Ксенія Собчак також хоче впливати на владу. Світська левиця усе частіше з'являється в роликах, що критикують російського президента та прем'єра. Віталій Сидюк на журналіст зустрів телеведучого напередодні дня виборів у Росії. Дивіться Ксінь, здравствуйте. Здравствуйте. Від скандальної світської левиці до активного громадського діяча вона більше не кепкує за Анастасії Волочкової її нові жертви політики. У своїх роликах Ксенія Собчак не боїться висміювати російську владу та активно підтримує опозиційні сили. Я хочу впливати на власть. Я розумію, що вибори це така затрата, нервна затрата. Я у бабушки розумієте, взяв свої. Це м'ята. Тут звіробої, це в чай можна додати. це очень допомагає. Кана. Или там нет, нет. Вот я вы, надеюсь вы, вас вы мне не подложили сегодня. наркотики Пахнет вкусно, это спасибо. вы например готовы заняться всерьез большой политикой возможно возглавить свою партию если бы хотели бы такого, этого что мне нет таких желаний я у меня есть желание чтобы мы жили в справедливой молодой модной стране мы живем в совершенно такой азиатского плана стране идея ролика я голосую чай» – это была идея моя. Я думаю, он нам всем поможет. Молодец! Пародия на предвыборную агитацию первый раз ру, где агитируют молодежь ага. 18-летнюю голосовать за Путина и делают, на мой взгляд, дико странные ролики. Не боитесь репрессий? Ну, я ага. думаю, что до этого все-таки дело не дойдет. Иммигрировать страны нет. Ну, такой вариант в любом случае мною рассматривается. Уже сейчас уезжают. Если будут проблемы с Владимиром Путиным, вот две иммиграционные карты. Имиграционные, да, если придется все же покинуть с того. Но мы вам желаем, чтобы это не было. Вы найдете работу, мы с вами будем вместе, да. Утим, миграційные карты на відміну від бабусиної м'яти, дівчині порадили не брати. Невже погана прикмета. Стеной канделаки, какие у вас сейчас отношения? Чорна кішка між подругами пробігла ні, не через чоловіків, а через різні політичні погляди. Телепрограму, в якій брала участь Ксюша напередодні президентських перегонів у Росії, не випустили в ефір, Ведучою саме цього, докшо була Тіна канделаки. У мене немає ссори або не ссори. У мене є соромісніких взглядів. Якщо людина виступає з якихось то позицій, які я вважаю. а моральными я буду об этом высказывать. Так что Собчак не поддерживает канделаки, політичні її с поглядом з поглядами Волочкової. Потому что там неправда. Можливо, це нарешті помирить левиць. Если чья-то политическая позиция совпадает с моей, это всегда прекрасно. Мне совершенно не важно, чья это позиция. Сергея Зверева, Волочковой, Бажена Рынский. Вы с ней не общаетесь? У меня нет времени общаться <с даже с близкими людьми, не то что с Анастасией Волочковой. Сколько вас сон длится? Ноль часов. Семь, вам хватает? Ну, по-разному більше не получается. Нашу розмову перериває оголошення рейсу. Пані Собчак летить з Києва до Москви. На прощання Ксюша пообіцяла, подаровані трави неодмінно візьме з собою. Дякую вам дуже. Удачі. Дякую. Ось такий він, Вєтель Сидюк. Мадоні.